Привіт, друзі, всім! Зараз я в голубятні. Ось такі то справи. Так, голуби крутяться біля поїлочки. Треба їм ще зараз воду наляти. І не забувайте, кажу, голубам кожен день воду міняти, кажу. Ну. І давати великій кількості. Так, вони вже поїли. Даю ось таке відерко 4-кілограмове. Ну і на пару днів, на день-два вистачає такого відерка на мою зграю. Ось так. Ось одна дутишка голубка. Ось. То вже якось так. Дуже. О, може так, вон друга голубушка. Вони ніц не гудять абсолютно. <coughs> Не знаю. Може, то не мій самець. Такий, у мене один случай був з поштовими жовтими мадярами. Це таке було, що гудять та й гудять, гудять та й гудять собі. Я їх в клітку паруватися. Сидять день, другий, третій. Щось там товчуться між собою туди-сюди. А нараз вискакує таке, що, друзі, четверо яєць. От так-то. Вийшло то, що там дві голубки. Одна просто гуділа, а одна ні. От і все. Тому тщательно перевіряйте. Провіряйте то все діло. Ось так. Зараз ще наліємо водички вам. Ось такі діла. Там ще нечайно голубок вискочив на двір. Ну то таке. Пустимо його. Головне, щоб яструба не було. Вертольотна птиця.
Він не пропаде. От такі то діла, друзі. Ще думаю якось забрати дутишів королівських собі. Ну і ще до парі взяти хоча б одного вже самця наразі. А там буде видно, що до чого. От такі то діла. Так що ось так. Так. Так, друзі, пишіть, хто якими зараз пропойками пропаює. Будемо теж скуплятися вже потихеньку. І вакцинувати треба теж. Ось так, друзі. Потихеньку треба все готувати до сезону виводного. А то всі кажуть, зимою, зимою. Якщо тепла зима, то можна брати голублята. Ну, в мене було, вон є одно голублятко. І є ще мішані голублята, ну то так. Ті то я уберу. Вони для подальшої, ось є голублятко. Вони для подальшої роботи не годяться. <clears throat> На кормілки мені зараз не підходять, бо тут треба ще чекати до осени, щоб вони щось на гнізда посідали. Ну, я їх уберу. Може, комусь подарую, починаючих голубярів. А може, так комусь віддам за просто так. Ну, як будуть бажаючі на такі голублята, то я віддам навіть троє. Ну і там ще є одно голубеня дутишів. Ну, одно не вилізло. Ну, подивимося, що з нього буде. Якщо то мені щур не залізе. <clears throat> Якось так. Так що, друзі, <clears throat> пишіть свої коментарі, ставте лайки. А я пішов якось лопати цього голубляті. Коротше, Снігура пішов якось лопати. А ви не забувайте підписуватися, хто ще не підписався. І без підписки не дивіться мої відео. Всім до нових відео. Пока-пока.